Вітаю всіх і кожного! Ви знаходитесь в Music Room.
Занапастив єси Богу сироту Україну, за те, що підака дяка, церкову домовину, нема кому полагодить на тій Україні.
Ви коли-небудь чули про гурт «Кому вниз»? Якщо ні, то це не дивно. Адже їх музика для тих, хто вміє мислити. Тобто цей гурт не змушує дригатись під якісь ритми, а навпаки, змушує твій мозок трусонутись і хоч інколи задуматись. А оскільки, як було сказано на одному з мітингів, нашій українській владі вигідно, коли народ не думає, бо тоді він малосвідомий і не помічає всіх грішків. А от кому вниз змушує думати, тобто він вже є небезпечним для влади. Тому їхню музику практично не можна було почути на комерційних радіо та телебаченні.
На ворони знялися, буйним сміхом залилися, ви хіба вільні, ви хіба вільні?
Історія «Кому вниз» розпочалась наприкінці вісімдесятих, коли рок переживав свій золотий вік, коли цей жанр вийшов з підпілля і зазвучав у повну силу. Спершу вони співали російською, але з гострим антирадянським присмаком, згодом українською, і ось вже третій десяток їхня музика проникає у душі українців та пробуджує історичну пам'ять. Вони завжди були неформатом, не для телебачення, не для загалу, але завжди були для України.
Ген долиною шла стежиною, у руках несла небо.
Ось як все було. Молодий актор театру на Подолі Андрій Середа познайомився зі світлорежисером театру Владиславом Макаровим. У процесі спілкування з'ясувалося, що вони обидва поділяли любов до музики. Середа, який закінчив музичну школу з класу фортепіано, складав пісні, а Макаров грав на гітарі та мріяв про власний гурт. Плани щодо його створення почали набирати реальних обрисів, коли Середа познайомився з бас-гітаристом Сергієм Степаненком, який на той момент займався адмініструванням арт-рокового гурту «Колаж». Степаненко своєю чергою познайомив Середу та Макарова з гітаристом Владиславом Малюгіним та ударником Євгеном Разіним. Перша зустріч учасників гурту відбулася десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Саме цього дня музиканти вперше зібралися для детального обговорення своєї діяльності.
Оскільки Середа не збирався обіймати посаду лідера-вокаліста, то невдовзі почалися прослуховування вокалістів і паралельно пошуки назви й формування стилю. Врешті-решт, пошуки вокаліста закінчилися нічим. І співати довелося автору пісень Андрієві. Назву для гурту запропонував один із знайомих Середи. У знаки давалися атмосфера перебудови, уседозволеність та почуття близького краху Радянського Союзу. Головний ідеологічний штамп «комунізм» було нищівно препаровано, внаслідок чого виникло словосполучення «кому вниз». Макаров очікував, що гурт виконуватиме арт-рок і сподівався в цьому напрямі реалізувати свою любов до вишуканих складних мелодій, тоді як інші учасники гурту тяжіли до хард-року та панк-року, які були популярні у київської андеграундної аудиторії.
Струна застогне і порветься, і стогін скаргою пролється. О, де же ви є?
Після того, як Макаров у дві тисячі третьому році залишить гурт, саунд колективу залишиться без витончених гітарних соло, натомість з'явиться більше електронного звучання.
Сходить він, той мій син, він підходить до брами.
Перший виступ гурту відбувся у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на першому фестивалі Київського рок-клубу. Єдиним серед новачків їм було запропоновано взяти участь в гала-концерті. Втім, ніяких призів гурт не здобув. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Кому вниз» провів серію концертів в рок-клубі. В жовтні того ж року взяв участь у програмі «Рок на марші миру» разом з командами «Рок-артілі» і польськими гостями. Наступного місяця музиканти вибороли гран-прі фестивалю «Голосієва» вісімдесят восьмого. Перше місце в категорії професійних виконавців, приз за найкращий сценічний образ і фольклорність програми. Увесь цей час мало кому відомий гурт існував винятково шляхом фінансової підтримки з боку батьків. Оскільки хлопці вирішили займатися музикою настільки серйозно, що за взаємною згодою кинули всі свої роботи, щоб вони не заважали музиці. Вчинок був вельми сміливим. Це позитивно вплинуло на перші червоні руті в Чернівцях вісімдесят дев'ятого року. Чорні фраки учасників гурту, залізні хрести, нетиповий для фестивалю саунд та суворий вигляд фронтмена заворожив цілий стадіон люду. Народ почав підійматись, міцно стискаючи в руках ще тоді заборонені жовто-сині стяги, та повторював текст пісні за Середою, як молитву. Тоді скелет виступу склали пісні «Суботів», «До Основ'яненка» на вірші Тараса Шевченка та «Ельдорадо» на слова Самійленка.
Так сміються ж з України сторонні люди, Не смійтеся, чужі люди, церква домовина, розвалиться із-під неї, стане Україна.
До речі, комувнизівці – перші з українських виконавців, хто почав класти свою музику на вірші класиків української літератури. А згодом цю тенденцію перейняло чимало артистів. Отож саме «Рута» для багатьох, і в тому числі для «Кому вниз», вважається переломним моментом та шляхом нагору. Фестиваль засвідчив поворот гурту для українського мовного саунду, а разом з тим і поворот від виступів у напівпідвальних приміщеннях та заводах до повноцінних сольних гастролей містами України. Після цього ватага їде в тур Канадою, де їх місцеві журналюги охрещують чорними демонами з України або чорними козаками, бо вони завжди виступають в чорному. Далі видається альбом з одноіменною назвою. Потім кількарічний застій, перебудова, зміни, з яких хлопці виринають аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але не з порожніми руками, а з потужним добротним доробком – революційним альбомом «Інкактус». Кому вниз одразу стають в неформаті, але це їх не зупиняє, а навпаки тішить. Вони гремлять своєю музикою в клубах, на окремих фестивалях або за межами неньки, де їх вважають однією з найкращих готичних команд світу. Знайшли чорні козаки свого слухача і в Україні. Це патріотична молодь чи просто люди, які розбираються в справжній музиці. Далі музиканти видають свій живий альбом «In Cactus in Viro», записаний з сольного концерту в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, що приносить ще один приплив шанувальників. Невдовзі «Кому вниз» стають постійними учасниками опозиційних акцій, концертів. Та метою хлопців є не продаж себе тій чи тій політичній силі, а навпаки, донесення своєю музикою правди до загалу. Просто їм не байдуже, що буде з країною завтра. Є в хлопців свій фірмовий логотип – знак. Це композиція в давньоруських сварг з п'ятьма лініями, які символізують кожного учасника ватаги і означають їх єдність. На жаль, не обійшли життя гурту скандали. Колектив мали поїхати на найвідоміший готичний фестиваль в світі, що проводиться в Німеччині. Все було б добре, якби не одне але. До організаторів фестивалю прийшов лист з Ізраїлю, де було прохання не допустити українців до виступу, оскільки вони фашисти. Вічно ображені на життя нації, напевно, не сподобалось використання в символіці гурту свастика, що насправді не є логотипом фашизму, а давньоруським елементом орнаменту. Не до вподоби було їм те, що хлопці вважають себе націоналістами, а вояків УПА та дивізія Галичина своїми героями.
Що грають «Кому вниз»? Сказати однозначно дуже важко, оскільки кордони між стилями давно стерлись і самі напрямки змішались в суцільну велику кашу. Приблизно це суміш готики, індастріалу, психоделіки, арт-року і бог зна ще чого. Коротше кажучи, «Кому вниз» – це явно щось неординарне і ні з чим не схоже. Воно щось своє, нове.
Вуха піснями оглушені, тіло розписане рунами.
Варто лиш почути потужний голос Андрія Середи, від звучання якого аж мурашки табунцями бігають, після цього цей бас вам ніколи не забути, а тим більше з кимось іншим сплутати.
А далі у пісні кома.
Ватага є особливою не тільки в музиці, але і на сцені. Хлопці мають колоритний вигляд, свій чіткий імідж, своєрідну поведінку, є патріотично налаштовані. Останнє помітно в текстах гурту. Щодо плідності «Кому вниз», то на їхньому рахунку чотири студійники. «Падає вверх», «Кому вниз», «Інкактус» та «Чотири». Зокрема, останній має чотири треки на вірші Тараса Шевченка, які «Кому вниз» записали до двохсотріччя дня народження письменника.
Наносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає.
Варто окремо виділити міні-альбом за дві тисячі сьомий рік, у якому комувнизівці радикально змінили стиль. Після нього звучання набуло глибоких, навіть дещо аскетичних електронних тонів. «Кому вниз» є також завсідниками різноманітних українських фестивалів, таких як «Бандерштат», «Повстанець», «Перунфест», «Холодний Яр», «Червона рута», а також закордонних «Wave Gothic Treffen», «Castle Party». В якому місті чи країні вони б не виступали, зал вибухає вже з першої пісні. Адже тексти пісень «Кому вниз» мають зв'язок з історією, українською землею та предками. Мамай, Ліра, птаха наймення Нахтігаль, демони та багато інших. Вражають своєю насиченістю змісту, контрастів, мовленнєвих конструкцій та образів. Кожна строфа вимагає уваги до кожного слова.
А десь там ген росте привиду, надів дупі Повісився дід, та то дивний світ.
В дев'яності ці п'ять чоловіків з «Кому вниз», одягнутих у чорні фраки, високі шкіряні чоботи і срібні хрести, несучи українському суспільству свій тип андеграундної похмурої філософії, зробили власну музичну революцію. Для тих, хто їх чув, то було переродження і очищення. Андрій Середа був і є неофіційним пророком для всіх, хто живе в справжній споконвічній Україні. Для тих, чия душа ще не є запродана, а розум не затьмарений грошима і нечистою силою. Попри свої радикально праві погляди, а також специфічну назву, козаки з «Кому вниз» спокійно пережили всі зміни української влади. Не пішли вниз, а навпаки підіймались вище і займали відповідні позиції в музичних чартах України. А точніше, не займали, бо не хотіли. І не вважали, що те, що існує, можна назвати чартами. Є вигідна реклама для комерційної попси і альтернативи. Готика, індастріал чи декадансна романтика в ці поняття аж ніяк не входять і не вписуються. Але «Кому вниз» ніколи не мала на меті лізти вгору. Спокійно йти, не зраджуючи собі і своїм принципам. Ось це шлях. Їх головною метою завжди було нести знання прихованих сторін душі і потаємних кутків розуму слухачам. Вони не співають про банальні речі, вони співають про українську історію. Отож, ви були в Music Room. Не лише слухайте круті композиції, а й думайте. Побачимось!